Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих очах і прапора рідного шумі. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. З днем народження тебе, Батьківщино!